Який запрошує до міста населення на вигідних умовах, який ініціює будівництво, повинні залишити сліди як в урбаністичній структурі міста, так і в пам'ятках архітектури. В урбаністичній структурі на попередньому було показано, що був розпланований центральний майдан, ринок міста. А от питання, що зробили Корятовичі в старому замку на мисі, полягає в розбудові замку. Від оцього первісного замочку невеличкого, який існував за дакоримських часів, до наступної, до структури, наближеної до того, що ми бачимо сьогодні. І низка досліджень підтверджує, що саме в 1370-1380 році ми вже мали таку структуру. І поляки, як би не хотіли поляки, скажімо, бути першозасновниками Великого Кам'янецького замку, не мають відношення. Я дуже люблю поляків. Поляки – це люди, у яких нам треба повчитися, як охороняти пам'ятки. Не тільки охороняти пасивно, а й зберігати активно. Як їх досліджувати. Я співпрацюю з польськими колегами. Але я ніколи не віддам полякам ані площі ринок Кам'янця, яка сьогодні чомусь називається польський, це нонсенс, ані оцього етапу історії Кам'янецького замку, тому що він з'явився до поляків. Наступне, будь ласка. Одною з таких, я би сказала, другорядних інтриг є питання, а де ж вони їздили? Так от виявляється, що перша брама, яка вела до замку, проходила через підвал башти Лянцкоронської, яка була пізніше засипана в 1790 році бастіоном, і, по суті, наступне, і брама, проїзна брама, оце вона і є, це приміщення, де стояли вартові і проїжджали вершники, нині знаходиться в підвальному рівні. Це все було вираховано виключно з спостережень архітектурних, і в 2008-2009 році археологи за місцем вказаним, от копайте тут, тут має бути дорога, вони її знайшли. Знайшли дорогу, знайшли мощення. Наступний, будь ласка. От ось ця арка готичної брами проїзду, яка прикрита, знаєте чим? Туалетом 1805 року. І, очевидно, реставраційна наука простить реставратора, якщо ця пізня прибудова буде розібрана і буде відкритий той самий унікальний перший проїзд в башту, значить, це була якби перша міська брама. Наступне. Значить, була ще в процесі робіт відкрита ще одна башта, про яку говорили джерела, але місце знаходження її, було так не дуже відомо. Ось це місце перед початком роботи і наступне.
Башта чорна, ось вона по контуру неї, яку ми відкрили в процесі археологічних досліджень, до якої була ще прибудована структура 16 століття. А башта Нова Західна, яку довго вважали чорною, це ще один наступний будівельний етап. Таким чином ми спускаємося вниз. І оця от башта на сьогоднішній день музеєфікована і експонується як археологічний залишок. Будь ласка, наступний. Ще одною такою другорядною новацією стало відкриття в Кам'янець-Подільському замку ще одної башти. Здавалося, ми вже всі башти знаємо, але оця прибудова, попередньо можна, оця прибудова, оця от дивна прямокутна до башти Рожанки, виявилася середньовічною баштою Ружицькою, збудованою в 1500, ну, скажімо так, в першій чверті 16 століття. Наступний, будь ласка, покажіть її. От жовтенька – це оця башточка. Вона детально описана в опису 1544 року, але чомусь цього ніхто не помітив. Далі. Дуже цікавими були роботи, які провів, це кардинальна реконструкція замку, проведена в 1544 році Іобом Претфусом, який добудував оцю частину замку і збудував велику башту на прикладній стороні замку, башту Нову Західну. Її зруйнували турки в 1672 році і замість неї побудували оту світленьку, таку світло-фіолетову овальну підковну в плані башту, яка існує донині. Так от, аналіз опису 1544 року, його переклад детальний зі старопольської мови дозволив встановити, що ця башта, яка була попередницею нинішньої підковної, була п'ятикутною, з товщиною стін, увага, 10 метрів. Подібної споруди, це тип башт Пунтоне, не знала українська архітектура в 16 столітті. І, очевидно, саме це спонукало будівельників направити королю детальний опис башти, яку називали в той час широкою. Але, як це не дивно, саме ця башта виявилася найпотужнішою, виявилася найслабшою ланкою в системі оборони міста, тому що саме її підірвали турки. Вона була земляною, вона була тільки облицьованою ззовні і зсередини муром. І турки пройшли її дуже легко, пройшли штольнею, вийшли на територію старого замку. І є документ архівний, який описує, як під час облоги турецької турки разом з перекладачем раптово з'явилися на території старого замку. Оборонці були обурені таким нахабством і запитали, що ви тут робите. От після чого вони пішли назад в пролом стін. От. І, як це не дивно, саме ця башта була тим місцем, якому була прорвана оборона і замок капітулював.
Як виглядала ця башта, покажіть, будь ласка, наступне. Ось її вигляд після відновлення турками. Турки збудували значно меншою уже, а до турок вона виглядала ось так. Оранжеве – це нинішня башта, а оцей світло-коричневий – це башта 16 століття. Найпотужніша, унікальна споруда, яка виявилася найслабшою в системі оборони замку. Будь ласка, наступне. Ще один вузол, який дуже цікавий, і я не знаю, чи я доживу колись до того, що він буде розкритий і відновлений. Це сполучення між баштою водною, яка знаходиться в каньйоні, і баштою Рожанкою в замку. Зараз отут проходить дорога, тут де ми бачимо проїзд. Тут стояла башта, пільна брама. Залишки цієї пільної брами існують сьогодні. Існують залишки мосту перед цією брамою, вони, на жаль, засипані. Але найцікавіше те, що з башти водної шляхом підземної комунікації по схилу і під дорогою поставлялася вода на територію замку. І ця система є унікальною, тому що перепад є порядка 40 метрів. Знову-таки, на підставі всіх описів архівних вдалося, по-перше, реконструювати цю систему оборони в плані, яка була дуже багатошаровою і в основі також є дакоримські залишки. А по-друге, зробити ескізний проект реставрації, який, можливо, колись з кращих часів буде реалізований, може бути реалізований, але така система надзвичайно цікава і це могла би стати родзинкою старого замку. Будь ласка, наступний, я вже закінчую. 18 століття. Здавалося би, багато матеріалів, все відомо, ми читаємо, ми знаємо, але і тут є певна інтрига. Нинішні казарми фортеці, ті великі казарми, які всі називають казармами Девітта, насправді збудував не Ян Девітт, відомий архітектор, а архітектор Станіслав Завадський. Але девітівські казарми були в проєкті. Ось проєкт казарм Девітти, які передбачалися зовсім в іншій частині замку, на протилежній східній стороні, і фасад цих казарм. Будь ласка, покажіть наступний. Я вважаю, це була красива споруда, яка була суто кам'янецькою. Вона добре вписувалася в міське середовище, хоча вона передбачала знести дві церкви. От. Ян Девітт не займався охороною пам'яток, і він готовий був пожертвувати. Але вона не була реалізована, ця проєктна пропозиція, і постали казарми, будь ласка, наступний, за проєктом Станіслава Завадського, модного на той час архітектора, який працював вже в стилі класицизму. Наступний, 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 в інший бік. І він А, немає, так? І він збудував казарми, які не вдалося вписати в складну топографію міста, і тому в процесі реалізації вони були істотно спотворені, і фактично такого, власне, проєкту ми на сьогоднішній день не маємо. Але це цікава сторінка в історії Кам'янця, в результаті якої навіть мені вдалося розкрити такий, знаєте, трошки інтригу між стосунках між Завадським, Яном де Вітто, королем Станіславом Августом. Ну, це цікаво. Будь ласка, наступний. Значить, наступний розділ називається «Туалет». В Кам'янці є загадкова споруда, можна фотографію наступну показати, яку от ніхто не знав, що це таке. Посеред міста стоїть башта, посеред житлового кварталу, от всі називають башту казематна, але виявилося, ще Євгенія Михайлівна Пламеницька, яка досліджувала Кам'янець-Подільський, зробила таку, значить, якби передбачила, що це, можливо, є перша санітарно-технічна споруда в Кам'янці. Можна попередньо показати? І в архівах Польщі мені вдалося знайти документ, де було написано, що в системі міської гауптвахти був передбачений превет для арештантів, тобто туалет. І через один покажіть, будь ласка, наступний. І ось конструкція цієї споруди, яка, в принципі, є першою в Україні такого типу санітарно-технічною спорудою, дуже, я би сказала, так грамотно і дотепно зробленою. І попри те, що деякі місцеві краєзнавці писали в інтернеті, що Пламеницька фантазує і якусь, вибачте, клоаку придумала в Кам'янці-Подільському, в архівному документі написано «збудувати клоаку для арештантів». Тому це маленька, якби така, знаєте, маленький штрих, будь ласка, далі, який підтверджує те, що треба досліджувати. От. І натура дає цікаві речі. Також вдалося знайти в Варшавському архіві план замку, зроблений архітектором Станіславом Завадським в 1790 році. Дуже цікавий документ, на підставі якого були зроблені пропозиції по відновленню структури північної батареї. Вони, на жаль, залишилися далі нереалізованими. От. Але підтвердження існування цього валу було знайдено археологічним методом, коли ми досліджували, ось чітко видно стратиграфію валу, як він якраз обмежував північну батарею. Будь ласка, наступне. Це я вам показую ілюстрації з книги. Просто багато проєктів залишилося нереалізованими, звичайно. З одного боку, ніхто вже не пам'ятає замок таким. От покажіть низку наступних фотографій, коли Євгенія Михайлівна Пламеницька прийшла до Кам'янця в 59-му, 60-му році, ось так виглядали фортифікації, які сьогодні вже мають зовсім інший вигляд.
І от така непомітна, здавалося би, багаторічна, багатодесятирічна робота змінила замок, але не до невпізнання, як дехто говорить. Проведені роботи, в принципі, підкреслили і, можна тут зупинитися, підкреслили, скажімо, ті